3, 2, 1, вуаля! Ось що мені приїхало. Нарешті я вже довго чекав цю розпаковку, цей огляд. Тоді давайте вже відкриємо і подивимося, що вони там мені поставили. Сьогодні на каналі Юрчик Мурчик розпакуємо мікрофон для тіктокерів, ютуберів, інстаграмерів Boya BY‑V1. Симпатичний такий петличний мікрофон для блогерів. Так, тут ми бачимо вже є такий чехольчик, де ми поставимо наш мікрофончик. Ну і, звісно, аудіоадаптер TR7 TRS, щоб він у нас не царапався, не шкодився при переносці, куди ви будете йти, знімати свій контент, рекламу тощо. Є інструкція, є гарантія. Гарантія мені дали на 2 роки, тому можу не переживати. Це є інструкція, є на корейській мові, але якщо перейдете за посиланням на QR-код, можете все подивитися по-українськи і на тих мовах, яких вам потрібно. Якщо думаєте брати щось бюджетне для запису відео, аудіозапису, обов'язково подивіться це відео до кінця. І не забудьте підписатись на канал. Так, ну що, виймаємо тримач, виймаємо наш мікрофончик. Зараз ми його трішки підзарядимо. Бачимо, що одна є кліпса. В принципі, я хотів взяти два мікрофони такі. Ну, на жаль, не було на складі Альзагу, через кого я і замовляв цей мікрофон. Це є тримач аудіо, це в телефон всувається. Так, подивимося, зараз візьмемо, ми собі перевіримо. Вставляєте, і він автоматично включається. Але я потім його ще підзаряжу, так як сказали в магазині, прийти додому і зарядити і мікрофон, і тримач. Тому це все відкладаємо. Є такий кабель для зарядки. Ну, відповідно, він не дуже великий, в принципі, але вдома, я думаю, у кожного є великі ці штучки. І поставила нам такі гранули, якщо, ну, раптом ви будете пливсти кудись і ваш мікрофон упаде в воду. Вот. Так що я дуже, дуже радий своїй покупці. Дуже воно так гарно виглядає, і сьогодні ввечері я щось вам запишу вже із голосом. До речі, я вже записую це відео на мікрофон.
А тепер записую без мікрофону.
А тепер записую з мікрофоном. Відчуйте різницю. Відчуваєте різницю? Ну що, знімаємо останні плівочки, плівочки, включаємо і готуємося до створення нового ексклюзивного контенту на каналі Юрчик Мурчик Влог. Тож чекайте новинок. Це мені нагадує етюд, коли я купив собі перший телефон. Так, раз і плівочку, раз і плівочку. Пишіть в коментарях, який ще показати вам мікрофончик для розпаковки. Дякую всім за перегляд.